Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми будемо вчитися розкладати многочлен на множники. Отже, тема нашого уроку – розкладання многочленів на множники способом винесення спільного множника за дужки. Пригадаймо, що в шостому класі ви вчилися розкладати на множники натуральні числа, тобто подавати натуральні числа як добутки. Наприклад, 21 дорівнює 3 помножити на 7, 12 дорівнює 2 помножити на 2 помножити на 3, 105 дорівнює 3 помножити на 5 помножити на 7 тощо. Подібно до цього подати як добутки можна й деякі многочлени. У такому разі говорять, що многочлен розклали на множники. Отже, розкласти многочлен на множники означає подати його як добуток кількох многочленів, тотожний даному многочлену. Розгляньмо найпростіший спосіб розкладання многочлена на множники – винесення спільного множника за дужки. Це перетворення вам уже знайоме. Наприклад, значення виразу 1,62 помножити на 1,8 мінус 0,8 помножити на 1,62 найзручніше знаходити так. 1,62 помножити на, в дужках 1,8 мінус 0,8 дорівнює 1,62 помножити на 1 дорівнює 1,62. Тут застосовано розподільну властивість множення. Розгляньмо відому нам розподільну властивість. А помножити на b плюс c дорівнює АБ плюс АС. Прочитано у зворотньому напрямку АБ плюс АС дорівнює А помножити на Б плюс С. Скористаймося цією ідеєю для розкладання многочлена АБ плюс АС на два множники А і Б плюс С. Для цього, перше, у членах АБ і АС виділяють спільний множник. Пропоную підкреслити його. Друге, на основі розподільної властивості множення записують добуток спільного множника, який підкреслений, і відповідної суми виразів b і c, які не підкреслені. Описаний спосіб і називають способом винесення спільного множника за дужки.
Отже, щоб розкласти многочлен на множники винесенням спільного множника за дужки, треба: перше. Виділити спільний множник, який містить члени даного многочлена. Друге. На основі розподільної властивості множення записати добуток спільного множника і відповідної суми. Завдання 1. Розкладіть на множники многочлени, зображені на екрані. Розв'язання. Перший приклад. А квадрат b квадрат плюс а b куб. Одночлени а квадрат b квадрат та аб куб містять такі спільні множники а, б, АБ, b квадрат, АБ квадрат. Будь-який із цих множників можна винести за дужки, але зазвичай спільний множник вибирають таким, щоб члени многочлена, який залишається в дужках, не мали спільного буквеного множника. Такі міркування підказують, що потрібно винести за дужки спільний множник АБ квадрат. Тобто записуємо даний многочлен а квадрат b квадрат плюс АБ куб як добуток виразів АБ квадрат та А плюс добуток виразів АБ квадрат і Б. Тепер спільний множник АБ квадрат множимо на суму А та Б. Другий приклад. 15х куб y мінус 10х квадрат y квадрат. Якщо коефіцієнти многочлена є цілими числами, як у нашому прикладі, то за дужки зазвичай виносять найбільший спільний дільник модулів цих коефіцієнтів. У нашому прикладі найбільший спільний дільник чисел 10 і 15 – це число 5. Ми з вами вже домовилися, що множник, який виносять за дужки, вибирають так, щоб члени многочлена, які залишаються в дужках, не мали спільного буквеного множника. Тобто спільним буквенним множником буде одночлен х квадрат y. Зверніть увагу, за дужки виносять змінні з меншим показником степеня. Отже, за дужки доцільно винести одночлен 5х квадрат y. Записуємо даний многочлен як 5х квадрат y помножити на 3х мінус 5х квадрат y помножити на 2y. І отримуємо 5х квадрат y помножити на 3х мінус 2y. Щоб переконатись, що многочлен на множники розкладений правильно, слід перемножити отримані множники. У результаті має утворитись даний многочлен.
Завдання 2. Розв'яжіть рівняння 5х квадрат мінус 7х дорівнює 0. Розв'язання. Розкладімо ліву частину рівняння на множники. Для цього винесемо за дужки спільний множник х. Х помножити на 5х мінус 7 дорівнює 0. Оскільки добуток дорівнює 0, тоді і тільки тоді, коли хоча б один із множників дорівнює 0, маємо х дорівнює 0 або 5х мінус 7 дорівнює 0. Звідки х дорівнює 0 або х дорівнює 1,4. Завдання 3. Подайте як добуток а в десятому степені мінус а в п'ятому степені плюс а у восьмому степені. Розв'язання. Знайдімо спільний множник для заданого тричлена. Нагадаю, що це змінна з меншим показником степеня. У нашому випадку це а в п'ятому степені. Отже, а в десятому степені мінус а в п'ятому степені додати а у восьмому степені дорівнює а в п'ятому степені помножити на а в п'ятому степені мінус 1 плюс а в кубі. Завдання 4. Доведіть, що значення виразу 8 у сьомому степені мінус 4 в дев'ятому степені ділиться націло на 14. Розв'язання. Подаємо вирази 8 у сьомому степені і 4 в дев'ятому степені як степені з основою 2 та виносимо спільний множник за дужки. Маємо 2 в кубі в сьомому степені мінус 2 у квадраті в дев'ятому степені дорівнює 2 у 21 степені мінус 2 у 18 степені дорівнює 2 у 18 степені помножити на 2 в кубі мінус 1 дорівнює 2 у 18 степені помножити на 7. Цей добуток можна подати як 2 у 17 степені помножити на 2 і помножити на 7. Отже, маємо добуток 2 у 17 степені і 14. Отже, даний вираз дорівнює добутку двох натуральних чисел, одним із яких є 14. Звідси випливає, що значення виразу 8 у сьомому степені мінус 4 в дев'ятому степені ділиться націло на 14. Чудово! Сьогодні ми розкладали многочлени на множники способом винесення спільного множника за дужки. Дякую за увагу! До зустрічі!